Сьогодні поговоримо про давач абсолютного тиску в впускному колекторі. У нас є там їх аж чотири штуки, і е, сьогодні їх дослідимо. Або завтра вже будемо досліджувати, сьогодні просто розглянемо теорію. МАП-давач – це є один з давачів навантаження, так само як і МАФ-сенсор, так само як і, наприклад, положення дросельної заслінки. Що означає давач навантаження? Це є давач, на основі якого розраховується необхідна кількість палива, яка необхідна для того, щоб у нас було що? Оптимальне згоряння палива повітряна суміш. Що ми розглянемо, знову ж таки, припустимо, це є дросельна заслінка, то МАП-давач встановлюється, це в нас є фільтр повітряний. То МАП-давач у нас встановлюється, да? Після дросельної заслінки. Для прикладу, якщо у нас є дросельна заслінка трошки привідкрита, а, наприклад, це є марний хід або повністю закрита, а повітря обходить по байпасному каналі, то у нас тут буде близько однієї атмосфери. Тут у нас буде що? Розрідження. Чому розрідження? Тому що є так впуску, створюється від'ємний тиск. Правильно? Проте, коли ми будемо відкривати по мірі дросельну заслінку, тиск у просторі після дросельної заслінки, тиск в просторі до дросельної заслінки схоче що? Зрівнятися. Тобто тут буде е, від'ємний тиск прямувати до однієї атмосфери. Відповідно, у нас є давач тиску, який вимірює тиск у впускному колекторі і розуміє, чи в нас, ну, якщо тиск великий, ближче до одної атмосфери дросельна заслінка означає, що повністю що? Відкрита, палива треба що наливати? Багато. Закрита дросельна заслінка в нас є що? Велике розрідження, значить у нас є невелике навантаження на двигун. Зрозуміло? Тобто це є давач навантаження. Перед тим, як розглянути будову і принцип роботи е, давача МАП абсолютного тиску, я би хотів з вами поговорити, що таке абсолютний тиск. Чому він називається давач абсолютного тиску? Чому саме міряється абсолютний тиск і що це означає? Я перемикаю. Якщо ми взагалі е, подивимося на е, типи тисків, то і, скажімо так, на засоби їх виміру, інструменти, якими можна поміряти тиск, то в нас, в нас виходить така штука. Дивіться, всі ви знаєте, що нас оточує що? Атмосферний тиск, який рівний чому? Одній атмосфері, там в ідеальних умовах, або сто кілопаскалей. Кіло, кілопаскал. Коли ви берете, наприклад, манометр і міряєте тиск в шинах, що ви міряєте? Який тиск? Ви, ви міряєте тиск, який є більший за атмосферного, абсолютно правильно, і цей тиск називається як надлишковий. Тому прилад називається для виміру що? Манометр. Цей прилад називається як? Барометр.
Проте дивіться, коли ми візьмемо прилад, який міряє, наприклад, надлишковий тиск в колесі, ми побачимо тут що? Нуль. Чому нуль?
Але це означає, що одна все-таки
Правильно, це означає нуль, проте одна атмосфера вже тут що? Врахована. Проте ми міряємо надлишковий тиск, враховуючи, що одна атмосфера тут рівна що? Нулю. Тобто відлік починається від нуля. І ми міряємо, тобто нуль і все вище, це вище одної атмосфери. Це все є надлишкове. Тепер, якщо ми подивимося в другу сторону, сюди, тут що в нас є?
менше.
Менше, а, мінус, правильно, або іншими словами, що є?
Ну, мінус, типу.
Вакуум, розрідження. І прилад називається як?
Вакуум.
Вакуумметр. Вакуумметр, я впевнений, ви всі бачили ось такий прилад, такий насосик, яким можна створити що? Можна створити розрідження. Та зараз суть не в тому. Дивіться, в нас вакуум розрідження — це все нижче по факту однієї атмосфери. Добре, а яка кінцева тоді точка?
Нуль.
Що таке вакуум?
Ну, коли вже нема ні, ні одної атмосфери. По нуль.
Ну це нуль.
Добре, а що нуль? Де він існує, той нуль? Прошу?
Коли вже нема що витягувати, коли там все.
Правильно. Де, де таке існує? От, оця точка відліку, от, до якого значення вчені от дійшли? Ну, тобто, що от максимальний вакуум мусить бути якийсь.
Та може так є, ми що знаємо.
Космос. Дивіться, космос, по факту, це найменше розрідження, яке, в принципі, може існувати. Тому оце розрідження, по факту, прийнято назвати як за абсолютний вакуум, і в нас є що? Нуль. Що таке абсолютний тиск? Або, іншими словами, це є повний тиск. Це є тиск відносно повного вакууму. Ми можемо отримати якийсь вакуум і прийняли, що його за нуль. Якщо ми візьмемо, наприклад, тиск сто кілопаскалей, і ми знаємо, що в нас, наприклад, розрідження мінус двадцять кілопаскалей, то по абсолютній шкалі тиск буде чому дорівнювати?
вісімдесят. Ой, так, вісімдесят.
Правильно, вісімдесят кілопаскалей, або нуль вісім бари, або нуль вісім атмосфер. Зрозуміло чи ні? Якщо мінус тридцять кілопаскалей, скільки буде? нуль сім або сімдесят. Тобто абсолютний тиск або повний тиск – це тиск, початок відліку якого відраховується від повного вакууму. Якщо ми візьмемо одну атмос... надлишковий тиск тридцять кілопаскалей, по абсолютній шкалі скільки це буде? Правильно, сто тридцять. По надлишковій скільки буде?
тридцять. Зрозуміло? Тепер в нас є, дивіться, мап-давач. Давач абсолютного тиску в впускному колекторі. Чому абсолютного тиску? Тому що якщо взяти, наприклад, двигун атмосферний, у нас тут завжди є що? Одна атмосфера, тут є розрідження, і це розрідження буде прямувати до атмосферного тиску по мірі відкривання дросельної заслінки. Проте, коли в нас є, наприклад, не атмосферний двигун, а з турбіною, у нас тут що буде? Більший тиск. Тобто давач абсолютного тиску, тому що він може міряти як розрідження, так і надлишковий тиск. Зрозуміло? Тому і називається давач абсолютного тиску у впускному колекторі. Коли ви відкриєте діагностику, і ви побачите значення тиску, наприклад, там нуль цілих сім бари, або, наприклад, там сімдесят кілопаскалей, то ви повинні розуміти, що це є значення абсолютного тиску відносно оцього нуля повного вакууму. Але ніяк не значення надлишкового тиску. Бо дивіться, то сімдесят кілопаскалей, і тут може бути сімдесят кілопаскалей. Проте це буде що? Надлишковий тиск. А це буде що? сімдесят кілопаскалей мінус тридцять розрідження відносно атмосферного. Тобто, дивіться, в нас є найменший тиск космос, це є, тобто, розрідження, він йде, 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 що в нас є? Атмосфера, далі, тобто то, що зараз є, і далі що в нас є, починається надлишковий. У нас включається компресор і нагнітає що? Надлишковий тиск. І також крайня межа надлишкового тиску теж якась є. Тобто, ну, є щось таке, що до чого людство дійшло і більше, ну, не може отримати. Ну, там я не знаю, який він там є, але точно є. Що та крайня межа, що та крайня межа. Чутливим елементом в мап давачі в нас є тензорезистор. Що таке тензорезистор? Це є резистор, який змінює свій опір, якщо ми будемо його розтягувати. Tension англійської розтягування, звідси і назва тензорезистор, який змінює свій опір в залежності від розтягування. Аналогія з терморезистором. Змінює свій опір від чого? Від термонагріву. Тут така сама штука. Для прикладу, тензорезистори використовуються не тільки в мап-давачах. В матеріалознавстві я знаю, що, наприклад, міряють прогин балки. Якщо в нас є, наприклад, балка, яка, наприклад, стоїть на двох опорах, є тензорезистори в вигляді плівки. Якщо ми наклеїмо сюди, наприклад, тензорезистор, і в нас балка що? Прогнеться, то саме, що вона трошки що? Видовжиться. Відповідно, тензорезистор що? Теж видовжиться. І там, за використовуючи якісь певні розрахунки, ми можемо поміряти, наприклад, прогин балки оцю дельта. Тобто один з прикладів, як можна застосовуватись тензорезистор. Тензорезистор, якщо взяти мап-давач, він є не єдиний елемент. Тензорезистор включається у вимірювальний міст, або, іншими словами, є така штука, яка називається міст Уістона. Якщо ми візьмемо з вами чотири резистора, Включені по ось такій схемі. Сюди ми приєднаємо живлення якесь. Наприклад, там візьмемо батарейку півтори вольта. Півтори вольта. А сюди ми включимо вольтметр. Тобто на ці краї подаємо живлення, на цих краях знімаємо вольтметр. І коли в нас, назвемо це резистор ер один, це є резистор ер два, це є резистор ер три, це є резистор ер чотири. Коли в нас ер один буде дорівнювати ер два, а ер три буде дорівнювати ер чотири. Для прикладу, тут три кілоома, тут три кілоома, тут п'ять кілоом, тут п'ять кілоом. То в такому випадку, коли буде оце мати по три, оце мати по п'ять, або сума оцих буде дорівнювати сумі оцих, у нас тут завжди буде що? нуль вольт. Проте, як тільки в нас один з цих резисторів змінить свій опір, наприклад, буде мати не п'ять кілоом, а чотири дев'яносто п'ять, у нас автоматично міст розбалансується. І в нас буде показувати тут, наприклад, нуль, один вольта. Якщо ми, наприклад, в оце плече замість звичайного резистора включимо, наприклад, тензорезистор, який може розтягуватись, то в нас завжди буде схема, що розбалансовуватись і буде показувати якесь значення. Тобто вимірювальний міст в даному випадку використовується для того, щоб оцей вимір зробити швидким, точним. Оп, воно, опір змінився, схема розбалансувалася, появилася якась напруга, і ми її використовуємо там в своїх цілях, передаємо в блок керування, чи якось далі обробляємо і так далі. Для прикладу розглянемо конструкцію МАП давача Bosch, який розрахований до чотирьохсот кілопаскалей. Тобто від нуля до чотирьохсот кілопаскалей. Зразу видно, що він може міряти що? Як, як розрідження, так і надлишковий тиск. Надлишковий тиск скільки?
До трьох бар.
До трьох бар. Тиск надуву. Е, малюнок B, точніше малюнок B. В нас є давач МАП. Перше, це в нас є що? Е, тиск, який заходить в впускний колектор. Далі в нас є під один, це є захисний гель, який призначений для того, щоб не було ніяких твердих частинок, і він нас захищав наш тензорезистор, який знаходиться під номером три. Оце є наш тензорезистор. Е, далі, чотири це є виводи, які причіплені до цього тензорезистора. п'ять це є підложка, на якому це все стоїть. І шість, дивіться, це є камера на етапі виготовлення давача, з якої відкачали що? Тиск. Тобто в нас є тут повний вакуум.
В результаті, якщо в нас буде ось тут створюватися розрідження, наша мембрана що буде? Деформуватися, прогинатися, тому що у нас тут закріплення. І, відповідно, тензорезистор теж буде що? Видовжуватися. Зрозуміло? Буде змінюватися, відповідно, в нас опір. Далі цей тензорезистор включений, як правило, у вимірювальний міст. Є ще вимірювальна схема, яка це обробляє. Тобто тензорезистор – це не єдиний елемент в мап-давачі. Це всього-навсього є чутливий елемент, який призначений для того, щоб вловлювати оцю зміну тиску. Якщо ви могли замітити, тут у нас є назва T-мап-давач. Чому літера T? Тому що окрім мап-давача в нас є така клякса, яка називається терморезистор, і в нас є давач температури. Вимірює що? Температуру повітря для того, щоб знати її щільність, знати її густину. Бо ми знаємо, чим нижча температура, тим густина повітря що? Більше. Чим вища температура, тим густина повітря нижча. Також може бути варіант, коли окремо терморезистор, окремо що? T-мап наш давач. Тепер, якщо подивитися на вихідний сигнал давача, то сигнал буде зростати зі збільшенням чого? Абсолютного тиску. Наприклад, у нас є двадцять кілопаскалей. Що це є? Це є розрідження. Тепер сорок кілопаскалей. Розрідження що? Менше. Одна атмосфера або сто кілопаскалей, сигнал більший. Далі йде що? Надлишок. Сигнал ще є більший. Зрозуміло? Тобто сигнал буде ось такий е- лінійний. По факту буде збільшуватися зі зростом абсолютного тиску. Збоку у нас є наш мап-давач, наша мембрана, наше відкачане повітря, наш вакуум. Замалюємо тут наш електронний блок керування, Е Б К. Наш електронний блок керування двигуном, наш давач. Для того, щоб у нас працював давач, перше нам треба що? Напруга живлення п'ять вольт. Для чого? Для того, щоб працював у нас вимірювальний міст. Далі це буде вивід сигнальний, і це буде вивід земля. Що вам нагадує ця схема, яку я нарисував щойно? Який давач, який ми вже з вами розглядали? Якому давачу треба напруга живлення п'ять вольт? Температури треба опорна напруга.
Давач положення дросельної заслінки. Дивіться, вам не нагадує це, що якщо ми сюди включимо резистор і оце повзунок. Те ж саме чи не те ж саме? Проте дивіться, всередині тензорезистор. Тобто ми замість в цілях діагностики, знову ж таки, замість мап-давача можемо що підставити? Змінний резистор, тим самим зімітувати тиск, зміну тиску у впускному колекторі. Те ж саме коло, тобто воно так само має тут, от, наприклад, там якийсь лінійний або імпульсний стабілізатор напруги, який робить з дванадцяти вольт п'ять вольт для живлення, далі живить вимірювальний міст, живить там інші компоненти на вимірювальній платі, далі у нас є сигнальний вивід, який моніториться що? Вимірювальним колом. Не путати оце з опорною напругою, тому що опорна напруга стягується ближче до нуля. Напруга живлення, вона повинна бути завжди стала для того, щоб все працювало. Які давачі використовують напругу живлення? МАП, МАФ, ефект Холла, ті пі ес давач і так далі. Опор, опорку використовують що? Давач кисню нуль сорок п'ять стягується, давач температури теж п'ять вольт стягується на землю. І останнє. Давач МАП виробника Ford, який є в нас навіть ось тут. От, виробник Ford. Якщо ми подивимося на наш давач, на сигнальний вивід, то ми там не побачимо ось такої кривої, тобто аналогового сигналу. Ми побачимо там цифровий сигнал. Якщо у нас є вакуум низький, у нас є висока частота сигналу. Якщо у нас є вакуум високий, у нас є низька частота сигналу. Відповідно, такий сигнал ми можемо міряти що тільки осцилографом. Тому і тут перемикач, дивіться, на У один, У два, У три. Проте У чотири тут немає. Чому? Тому що це не є аналоговий сигнал. Ми мусимо міряти тут осцилографом. Та ж сама ж сама штука, згадуєте наші маф-давачі. Якщо ми візьмемо ейч еф ем п'ять, використовується аналоговий сигнал. Проте ейч еф ем шість, там що є? Цифровий сигнал. Для чого? Для того, щоб сигнал був більш стійкий до завад, наприклад, для, до електромагнітного випромінювання.